Я радий презентувати вам нашу спільноту «Потужні». Потужні – це ті люди, які переживають определенний досвід, і це роблять їх сильнішими. І будь-який рост, за який ми можемо говорити, кращий результат у нашому житті – це про переміни. Якщо ти не брав трубку, треба почати брати трубку. Якщо ти був несистемний, треба стати системним. В чомусь ми, друзі, маємо суперсилу, а в чомусь ми слабі. І ви себе знаєте. І для того, щоб вийти на новий рівень, ті моменти треба підтягнути. І ви пробуєте, не виходить, пробуєте, ви не виходить, і ви сливаєтеся. Тому я створив цей унікальний простір, в якому ви можете отримати всі ці досвіди один від одного і від лідерів, які вже трансформувалися і заробляють мільйони, щоб пережити подібний досвід, знайти ті рычаги, які е, впливали на переміну, щоб ви подібні робили результати. Що таке потужні? Це унікальний простір, в якому ви знайдете все, мотивацію, стратегії, досвід для переміни свого життя та бізнесу і трансформації. Можливість під'єднатися до потужних людей, до їхнього досвіду, до їхнього життя, до їхнього емоційного життя, до розумового, до їхнього інтелекту. Потужні – це про сильне оточення людей, які разом хочуть розвиватися, які активірують ці зміни один в одному і захотіли рухатися разом. Як це, друзі, все зародилося? Ви дуже добре знаєте, що в Україні теж у мене була подібна спільнота. Но я був перегорів роботу з людьми, у мене були свої проекти, у мене була своя фабрика, у мене було декілька своїх проєктів. Також була спільнота, яку я розвивав людей, бо я був тренер по карате, я був тренер по особистому розвитку, і це мене якби хобі в мене було, і через мене багато людей пройшло. Від цього я перегорів, прийшов в Іспанію в зв'язку з ситуацією і почав запускати багато своїх ніж. Люди почали тягнутися: Богдан, покажи, як ти то, то, то зробив. За три місяці я запустив п'ять різних проєктів: солодка вата на пляжу, столи з епоксидної смоли, карта світу, раковини з камня, клінінг, кухні я запускав, також там декілька проєктів. Так, на деяких я зупинився, почав масштабувати. Люди кажуть, як у тебе це виходить? І я кажу, давайте разом будемо раз в неділю збиратися і будемо определяти ключову дію на неділю і будемо покращити результати, тому що я зрозумів, що я неадекватний, не все так працює, так просто і важко одному. Я зібрав, ми розбирали один одного з сім годин ранку до вісім годин вечора, потім десять людей, потім тридцять людей. І таким чином, розбираючи кожну неділю один одного безкоштовно, майже рік, да? От було одинадцять місяців, вже майже рік, це Це тисячі людей, які отримали допомогу і ключові дії для розвитку. Це по всій Іспанії, Марбея, Малага, це Мадрид, це онлайн, Барселона, Валенсія. Це регулярні зустрічі із потужною цінністю, яку люди отримували у нас на спільноті. Але люди мені казали: Богдан, роби бізнес-клуб платний, роби то. Мені пропонували партнерство бізнес-клуба. Давай запустимо то, давай запустимо то. Кажу, друзі, я допомагаю людям і не хочу мати нічого спільного із курсами, з клубами і так далі. Я допомагаю, це безкоштовна спільнота, допомогти іншим. Але люди просили щось закрити, тому що люди приходили з різних місць, і там були різні люди, і ну трошки важко концентруватися на результат. А коли концентрат класних людей, які хочуть суто розвиватися і націлені на результат, це більш ефективно. Я кажу, окей, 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 подумаю, і пройшло багато місяців, друзі, я ісцелився, з цього состояння перегорівшого вийшов і думаю, чого би ні, би продовжати цю безкоштовну спільноту, треба її трошки монетизувати, щоб було вигода якась мені, щоб я міг далі розвивати цю безкоштовну і на якійсь закритій спільноті заробляти. Тому я придумав цей проект потужний. Ви просили, я його придумав і бачу в цьому великий смисл, бачу в цьому велику місію. Цих всіх проєктів моїх до цього було завдання вийти на новий рівень, чи в спорті, чи в духовності, чи в бізнесі. І я дивився, що впливає на результат, яку, які рычаги, що треба зробити, щоб людина вийшла на новий рівень. І я зрозумів, що людина виходить через досвід, через досвід інших людей, з ким поведешся, того наберешся, робота в десятках і так далі. І я з цього всього досвіда роботи з людьми і тим, що я спостерігав, що впливає на результат тут в Іспанії, цих людей, які приходили один за одним і виходили на новий рівень, дивлячись на це все, я пілив цей продукт, щоб вам дати концентрат цього мого досвіда і моїм спостереженням, що впливає на результат. І в цьому проєкті потужній я заклав ці всі мої принципи і спостереження. І щоб всі активувати ваші рычаги, щоб ви вийшли на новий рівень. Таким чином родився цей проєкт. Місія цього проєкту – допомогти вийти на новий рівень у значених сферах життя та бізнесу. Ми віримо, що головний проєкт в житті людини – це розвиток її особистості. Мета зустрічі – прийняти досвід лідерів у своїх нішах через формат живого діалогу, щоб зрозуміти, що стало активатором змін у їхньому житті та бізнесі. Треба зрозуміти, що це не курси, це і не клуб, бо курси – це програма з определенним контентом, яка веде людину к результату. Якщо беремо бізнес-клуб, це концентрат якихось людей одного рівня, які один одному дають цінність, та, і є якісь спікери.
А це я створюю простір трансформації, в, в якому люди погружаться в цю банку з огірками, в яку будуть отримувати користь в реальному часі через цих лідерів. Тобто, другими словами, я кожний день міняюся. Мій друг Діма міняється, Таня міняється, Василь міняється, Сергій міняється. І вони в реальному времені будуть ділитися тим контентом, який буде давати зміни у вашому житті. Ніж будуть психологи, блогери, виробники, які працюють на Амазоні, які працюють в різних, в різних, в різних нішах. І ці люди будуть один одному давати зворотні. Хто там буде, друзі? Там буде вісім лідерів, які досягнули хороших результатів. Це мої друзі-мільйонери, які будуть безвозмездно давати концентрат знань, які будуть виводити вас на новий рівень. Також буду я. Хто такий я, ви можете почитати в презентації, але ключова моя суперсила, друзі, це запуск стартапа, запуск стартапів. Я розібрав більше двох тисяч людей. Ключовий мій навик – це розбори, пошук ключової дії, запустити любу нішу в будь-яких ситуаціях з, з вкладеннями і без вкладень. Тому е, я буду постійно ділитися оцими, я от провідник трансформації, ця енергія йти вперед, не здаватися і не сливатися, йти до кінця.
Ми запрошуємо на зустрічі надпотужних людей, які досягли масштабних результатів, і розпаковуємо їх, щоб зрозуміти, як працює їхнє мислення. Ми назвали їх «провідники трансформації». І один із них – це Ян Вайнрух, генеральний директор будівельно-інвестиційної компанії «Алегрія». дванадцять власних офісів, провідний забудовник та девелопер на узбережжі Іспанії, одне з найбільших агентств нерухомості, чотирнадцять ютуб-каналів на різних мовах, сприяє розвитку узбережжя Коста-Бланка. Ключова спеціалізація – масштабування бізнесу та систематизація процесів.
Це людина, яка на просторі інтернет несе вістку переміни, і любий може стати любим. І ця людина, друзі, буде у нас крутим спікером, яка буде вдохновляти вас міняти своє життя.
Ще один провідник трансформації – Олександр, професійний дейтрейдер, власник трейдингової компанії в Іспанії. Шість років займається торгами в криптовалюті. Ріст за два роки у двісті разів. вісімдесят шість відсотків статистика успішних угод. Під управлінням сто п'ятдесят мільйонів доларів за три роки. Ключова спеціалізація – професійний трейдинг та управління капіталом.
Потужний інтелект, який буде ділитися своїм баченням, як він бачить світ, як він бачить цей криптомір. Це дуже, друзі, буде дуже цікаво, і це потужна людина. Коли я з ним познайомився, він сказав, я кажу, хто ти? Він, він мені сказав, нас в мірі немного. Я думав, що він пошуткував.
Друзі, з такими результатами це п'ять відсотків людей на планеті.
Дмитро Шармар, сім років на керуючій посаді в Марс, інвестор стартапу Омком, забудовник виробництва кемперів. Аудиторія в соцмережах сто сімдесят тисяч. Людина, яка націлена на трансформацію, пошук нового досвіду та створення життя, в якому кожен робочий день надихає та окриляє. Серфер, мандрівник. Ключова спеціалізація – побудова високоефективних команд та адаптація бізнесів під соцмережі.
Це, друзі, просто благодаря йому я записую відео, яке набирає от ста тисяч переглядів, тому що він дав мені формулу, благодаря якій я зараз записую крутіші відосики і отримую результати. Тому, друзі, це людина, яка моє життя вже поміняла.
Сергій Смаглюк, власник компанії з тестування програмного забезпечення УТОР, чемпіон по граблям на старті та розвитку бізнесу до обороту в мільйон. Жив на островах до того, як це стало трендом. Спікер на різних конференціях. Побудував кайфову родину і має принцип жити вільно та у кайф. Ключова спеціалізація – вихід з операційної діяльності, продаж бі ту бі, бізнес-консультант, оптимізація бізнес-процесів у сервісних бізнесах.
Друзі, який зловив баланс життя, як, до якого можна брати приклад, що як не треба здохнути на роботі і тим же самим бути успішним.
Хосе Мануель, керівник Bosch Telecom, підприємець та гендиректор Конексія Integral Coaching. Написав книгу «сто днів, щоб визначити свій курс». Великий досвід роботи на радіо та телебаченні, конференції про особистісне зростання, сімейне життя та вирішення конфліктів в двадцяти країнах. Тренер. Керує також міжнародним проєктом Define Your Course з сімейного та професійного розвитку, радник Міністерства охорони здоров'я Гватемали, радник Онтрансінко Гватемала, пілот-авіатор в авто... авіашколі Гватемали.
Тепер вас познайомлю з моїм другом іспанцем Хосе Мануель, який мені допоміг розвивати проєкт в Іспанії, також веде бізнеси наших українців як бізнес-консультант, бізнес-коуч, який має свій іспанський бізнес-клуб, написав декілька книг, можете почитати про нього більше у презентації, друзі, але це просто мудра людина, який вже за сімдесят, який дуже Енергійний, який веде здоровий спосіб життя і дуже здорово мислить, і людина з дуже потужними людськими качествами. Він сам іспанець, і він буде для нас, будемо через переводчика, через перекладача, буде з нами ділитися тими моментами, як покращити бізнес. Він, друзі, сотні бізнесів виводив на хороший рівень в Іспанії. І тому це теж одна з класних людей, яка готова ділитися своїм досвідом для трансформації.
Дмитро Лось. У двадцять один рік став керівником відділу продажів, у двадцять два перейшов до продажу корисних копалин на експорт, у двадцять чотири на гроші інвесторів створив стартап «Лінійка хімії для басейнів», у двадцять шість поїхав до Східної Африки, де пропрацював два роки, займаючись рибним промислом. У двадцять вісім перейшов до ай ті та заснував консалтингову компанію. У дві тисячі двадцять третьому році отримав інвестиції з Саудівської Аравії на реалізацію проєкту в тематиці бізнес-авіації. Наступний крок – перехід з ай ті та маркетингу в нішу оренди, продажу та управління бізнес-авіацією. Ключова спеціалізація – побудова процесів маркетингу та продажів.
Прям концентрат самих сучасних технологій, які вони використовують, його команда сорока людей, яка використовує ці технології і продвигає бізнеси. Це дуже масштабне мислення. Тому, друзі, з цим чоловіком я теж вас познакомлю, який буде ділитися цими знаннями для того, щоб ви масштабно мислили в маркетингу і отримали самі хороші результати.
Іван Васильчук. дванадцять світових чемпіонатів. Завоював два золота, чотири срібла та одну бронзу, дев'яносто семінарів по всьому світу для тренерів та спортсменів, двісті тридцять сім тисяч на трьох ютуб-каналах, двісті тридцять дев'ять тисяч підписників на соцмережах, чотирнадцять навчальних онлайн-курсів для тренерів та спортсменів, спортивний зал в Іспанії і просто щасливий чоловік та батько. Ключова спеціалізація – професійний спортсмен, тренер, блогер та бізнесмен.
Історія така, що коли сталася війна, він всіх росіян звідти повудаляв, повиганяв з спортзала, перейшов на англійську мову, і зараз сто тисяч підписчиків в інстаграмі у нього англійськомовних. І він, друзі, провод... тренер тренерів, дуже вольова людина, з хорошими потужними результатами і, і в бізнесі, і в спорті, і зараз транслює це все на англійськомовну аудиторію, підтягує англійську мову і вже там має дуже хороші успішні результати. Тому що це людина про трансформацію, про волю, про спорт, про те, що любий може стати любим.
Дуже
Кароліна Любинець в п'ятнадцять стає лідером і президентом міжнародних організацій, в сімнадцять отримує безкоштовне навчання в Європейському університеті за заслуги, спеціаліст з маркетингу та піару, керівник кількох проєктів з продажів та вау-сервісу, стає президентом університету. У вісімнадцять починає власну діяльність у Польщі, в двадцять два оберт більше ніж мільйон доларів. Отримує звання «Волонтер року» і статуетку «Орли Едукасія». З'являється постійно на телебаченні. В двадцять три польська відзнака Business Women Awards, спікер бізнес-конференцій та бізнес-клубів. В двадцять чотири потрапляє до Forbes і стартує з новим інноваційним проектом Space Memory, оберт якого три мільйони доларів. Ключова спеціалізація і інноваційні освітні проекти для дітей, масштабування бізнесів та автоматизація процесів, піар та комуні-, комунікація в Європі.
це теж потужна людина, яка кожен день міняється, яка проходить різні досвіди і готова з вами ділитися, як вона це зробила. Підписка на життя цих людей, які будуть ділитися в реальному часі цими інсайтами, як вийти на новий рівень. Щоб дати старт цим трьом місяцям, я дам особисто свій тренінг на початку сезону, одну-дві теми, щоб дати, як ми розуміємо, що таке трансформація, щоб дати вам цей вектор, щоб направити, що буде відбуватися протягом трьох місяців, як ви маєте провести ці три місяці, тому я дам таку вводну тему і закінчу темою, щоб потім цей виход був, да, адекватний виход, і ви могли далі рухатися вперед. Можна участвувати, друзі, в двох режимах в цій спільноті. Перший режим – це транкіля, нічого не роблячи. Наприклад, мені достатньо йти на якісь зустрічі, і мені не треба, щоб мені хтось давав завдання, щось мене тушив і так далі, так далі, так далі. Я можу просто послухати, взяти якийсь інструмент, внідрити і зробити результат. Так мені Діма по Тіктоку мене вдохновив, дав мені формулу, я пішов, зробив, і в мене відосики залітають на ті просмотри, які я планую. Але є люди, які хочуть проробляти, які хочуть, щоб з ними працювали, і так їм легше робити результат. Це два типи людей, це нема нічого страшного, один може робити в такому режимі, а один може робити в іншому режимі. Тому ми зробили два режими. Транкіля, де вас ніхто нічого не зобов'язує, ви можете приходити на зустрічі, можете не приходити, можете приходити на одну, чи на дві, чи на три, неважливо. Можете працювати з людьми, можете бути активним, можете не бути. Ціна одна.
За той режим і за цей. А є режим, потужний режим. Тут ви можете бути в цьому потужному режимі. Це коли ми ділимо людей на десятки, це коли ви отримуєте зворотній зв'язок від десятки, де є правда. Ця десятка з вами на три місяці, ви кладете точку, точку А, точку Б, недільними циклами, ключовими діями ви рухаєтеся вперед. Це ваш мастермайнд, це ваш совет директорів, який, в якому буде лідер, в якого буде определенна методи, методологія, як цю десятку проводити, як проводити ці розбори, определяти ключові дії на неділю і рухатися вперед. В таких десятках люди роблять крутіші результати. Ці мастермайнд-групи, вони робилися давно, коли треба було рішити якусь дуже складну задачу. Наприклад, не можна тут побудувати здання. Збиралася група з десяти чоловік-спеціалістів, робилися мозгові штурми і рішалася дуже ключова задача. І вони реалізовували якийсь разом проект, та якусь побудову, чи там якийсь, якийсь міст треба було побудувати. Тому формувалися такі десятки, щоб вони разом толкнули якийсь складний проект. І тут, виходить, ваш особистий совет директорів, який буде рішати складну задачу, як вам вийти на новий рівень, як, щоб у вашому житті відбулися зміни. І це дуже крутий резуль-, е, інструмент, який дозволяє вийти на новий рівень. Майкрутого інструмента, який може вплинути на життя людини як мастермайнд, не існує. Є ще один крутий інструмент – це ваш власний досвід. Він цар всього, коли ви запускаєте бізнес і ви в ньому трансформіруєтесь. А є другий – це коли ви берете досвід інших людей. І цю, через цю десятку ви це можете отримати. Дуже багато кейсів, як це вже спрацювало. Це Денис, який прийшов до нас на розбор один, другий, третій і знайшов інвестора, запустив виробництво мебелі. Це Наталія, яка була на десятки розборах, і ми десять людей розбирали її, знаходили ключову дію. І вона отримала, вона відкрила салон краси в Ма-, е, в Мадриді. Це е, Владім з Памплона, це людина, яка е, робила на підрядчиків і дуже довгий період. Прийшла на наші розбори, і ми знаходили ключові дії, що треба мати свої прямі замовлення. І треба робити свій сайт, свою рекламу, щоб мати більшу маржу. І він, одна ключова дія, друга, третя, зараз він має, він зараз вже дає е, людям закази. У нього зараз вже він вийшов з результату з десяти тисяч євро оборотних на п'ятдесят тисяч оборотних. І зараз відкриває франшизу і масштабується. Відкрив магазини, має своїх робочих і, е, шістдесят, і зараз він тратить на рекламу шістнадцять тисяч євро і дуже ефективно масштабується. І таких кейсів роботи в десятків, які приходили люди дуже швидко за результат, дуже багато, друзі. Можете прийти кейси і подивитися, у мене в іс-, в інстаграмі є інстаграм кейси, і, чи у презентації кейси, і подивіться, там є сотні людей, около триста людей, які через десятки, через розбори прийшли к результатам. Це дуже самий ефективний резу-, Метод робота в десятках прийти к результату. Ви можете собі вибрати комфортний для вас режим. Транкіля, нічого не роблять, бути учасником, брати ключові моменти, внідряти і робити результат. І можете приходити, можете ні. І потужний режим робота в десятках. Ціна одна. Кроме того, що буде в реальному часі йти цінність, у нас буде бібліотека, буде окремий кабінет, де будуть зберігатися всі наші зустрічі, всі записи, всі рекомендовані книги, чек-листи, сервіси, все, що вони будуть рекомендувати, в нас буде формуватися в одному кабінеті, де ви будете мати доступ. Ви не були, наприклад, на зустрічі, ви будете могти передивитися в записі, будемо робити текстову вижимку, щоб ви потім зекономили свій час, не дивилися все відео, а могли просто перечитати вижимку і тим самим отримати ту цінність у бистрому режимі, знаєте, режим TikTok. Є длинне відео, є короткі. А це буде довге відео, де буде вижимка в текстові, щоб ви могли швидко прочитати, якщо ви не були на зустрічі, і отримати цінність. Також, друзі, чат постійно активний. Люди там шукають людей, працівників, закази, рішають різні проблеми в чаті, знаходять друзів, також вирішують різні проблеми. Чат активний. В нашому цьому чаті безкоштовно теж постійно люди допомагають один одному, підказують. В обичному світі це стоїть грошей, а в концентраті цього чата постійно вирішуються різні проблеми, які дозволяють швидше рухатися вперед. Попередня наша бізнес-спільнота – це безкоштовна, в якій було около тисячі людей, які, друзі, різні бізнеси, це застройщики, психологи, це йоги, це е, ай ті, це маркетологи і так далі, і так далі, і так далі. І це дуже круте оточення, де я багато що в собі змінив, де вони мене багато чому навчили, і я вийшов дуже на хороший рівень благодаря цій спільноті. А зараз у нас буде концентрований клас людей, які один одного навчають. Вони, як той вулик, жужжать один одному, передають досвід, книги, таблиці, бери сі ар ем-ку, використай то, у мене так працює, у мене так, така сі ар ем-ка, такий-то реклама, такий-то таргет і так далі. Тому що там, у нашій спільноті, є потужні люди, яким теж є що сказати. Наприклад, у нас друг, який на Амазоні, він вже купив і йде на цю потужну спільноту, він має десять брендів в Америці. десять брендів в Америці і продає на Амазоні. Має декілька виробництв в Україні. І він потужний. Він реально потужний. І йому є що сказати вам. І він буде там учасником. І він буде ділитися. І ви будете ділитися. І це спільнота, яка сама себе Обучає, да? Навчає один одного. І це дуже круто. Як це буде відбуватися, друзі? Сезон три місяці. Тема – гроші, ринки, трансформація. Всі спікери в цьому, в цьому ключі розвивають вас, ми один одного в десятках. Чому так, що не будуть тільки ці теми? Тому що в определений період наші спікери і я при... переживаємо якісь моменти, якісь трансформації, і ми в потокові. І якраз суть нашої потужної спільноти в тому, щоб ці спікери і ви, ми були в потокові і ділилися тими знаннями, які в реальному часі. Це таке реаліті-шоу. Тому ми будемо відходити від центральних тем, тому що будуть інсайти, які треба буде озвучити, тому що вони, тому що люди і спікери, і я в потокові. І тому буде дуже багато інформації, яку б ще не планували давати. Ми не знаємо, який я буду через місяць, через два. Ми не знаємо, яка трансформація буде в Дімове чи в Янове. І він поділиться тими інсайтами, які він отримав в потокове. Сама потужна цінність – це та, коли вона сказана в потокове. В даний момент, в даний період.
Всі зустрічі будуть вживу відбуватися онлайн в Zoom.
Ціна сто євро в місяць. Я постарався зробити, друзі, дуже велику цінність. Цінність на тисячу євро. Цінність на тисячу євро. Ці всі люди, мільйонери, які вам будуть ділитися інсайтами, вони навіть взагалі не за тисячу мова йде. Кожен з них буде говорити на мільйон. Цінності, друзі, на мільйон за сто євро в місяць. Я це зробив для вас. Стільки цінності за таку ціну. Реаліті-шоу. В обичному світі ви не маєте доступ до цих людей. Ви можете прийти на консультацію і так далі. Ці люди не проводять курси, не діляться системним контентом. Вони живуть і бізнесують, і кайфують. І зараз я хочу, щоб ви приєдналися до них і питалися ту трансформацію ідеями, енергією і рухалися вперед. Це пропиталося моїм мисленням і мисленням моїх друзів-мільйонерів. Це, друзі, не про сто євро. сто євро в місяць. Це буде дороже. Но зараз сезон. триста євро сезон. Три місяці. Потім невелика перерва, буде другий сезон три місяці, третій сезон три місяці. Якщо ви захочете, вам полюбиться, будемо йти разом рік сезонами. І це дуже круто. Зараз є ця ціна. Бери і оплачуй, це є небагато. Приєднуйся до потужної спільноти. Тому всіх запрошую і буду радий бачити в потужній спільноті з потужними людьми, міняти своє життя, рухатися вперед. Буду радий бачити всіх.